Ну, доброго вечора, ми з України, а конкретно з міста Буча. І саме початок цієї війни ми зустріли тут. Повірив, коли все почалося, ніхто не повірив в те, що це справді війна. От, я спокійненько собі проводила брата на роботу, я пішла до магазину, я бачу, щось з людьми відбувається, люди кудись біжать, якась метушня така. Ну, от потім мені подзвонили з Києва і сказали, що почалася війна. Я знов-таки так потилицю почухала, думаю, яка війна? Ну як таке може бути? 21 сторіччя. От, і якраз доходила сюди до Новусу, і я почула вибух і страшенний чорний дим. От, я так розумію, що це вже аеродром той бомбили. От, літали літаки, було страшно, була ця паніка. І було найголовніше, була невизначеність, тому що ми не розуміли, що відбувається. В магазинах миттєво утворилися черги, біля аптек миттєво утворилися черги. Люди просто брали все, що можна було брати. Десь годинки о другій дня вже в магазині, в жодному магазині продуктовому не було хліба. Люди продовжували брати все, що ще там залишалося, тобто воду, якісь консерви, корм для тварин, туалетний папір, абсолютно все. От люди просто брали це все. От, і було дуже страшно, і тому що ти не розумієш, це наче якесь страшне кіно. І ми постійно, я собі думала, ну, мабуть, завтра все закінчиться. Ну, це щось таке там було незрозуміло, завтра все закінчиться, все буде знову так, як було. Але виявилося, що так, як було, вже просто не повернулося. Замість цього за кілька днів сюди вже пожаловали господа освободители. От, і дуже швидко освободили нас від газу, света, тепла, от, звичайного нашого життя і, по-перше, навіть якогось свободи переміщення, тому що, щоб вийти кудись і піти, треба було якусь дурнувату пов'язку на руку пов'язати. Причому в одному районі міста то була там пов'язка на лівій руці, в іншому районі міста на правій руці, а в деяких районах на обидвох зразу. Ну, от. Але якщо б ще хто про це щось казав, ну, в принципі, коли вони стріляли, вони не дивилися, на якій руці в тебе пов'язка. Тому що коли ми з братом йшли за водою, то просто поперед нас 10 метрів за 300 йшов чоловік. От, виходить оце створіння з автоматом, просто розстрілює його. Людина падає на асфальт, і тіло потім ще лежало там десь днів 10, вони навіть забороняли прибирати, тобто для устрашення місцевого населення. Ну, такі речі вони використовували. Ходили по хатах, по квартирах, шукали, я не знаю кого, але як вони казали, що вони ищуть правий сектор і бендеровців.
Ну, тобто, по їх розумінню, я так розумію, що в кожної бабці під диваном має сидіти по одному бандерівцю, як мінімум, от, і десь там у кутку правий сектор. Звичайно, що вони нічого не знайшли, але ходили по хатах і перевертали все просто догори дригом, наводили свої порядки. І так, практично, якщо врахувати самий-самий початок, то це все десь було протягом 34 днів. Тому що після того, як їх звідси під одне місце віником вигнали, ще, мабуть, 2 доби була така, знаєте, тиша, коли не було ще наших, але вже не було тих. От. І от тоді, після того, що коли в тебе над головою літає туди-сюди, ти десь звикаєш, якби це там не кошмарно звучало, ти до цього звикаєш. І тут оця тиша. І ти розумієш, що тиша зараз найстрашніша, бо ти не знаєш, що з цієї тиші вилізе. От. І потім, коли ми вже побачили наших військових, то я не знаю, ці емоції не передати, тому що і плакали, і обіймали їх, і все ж, тому що от реально ти розумієш, фух, нарешті. Книги, книги, книги. Це навіть я б не сказала, що це книга, яку написала я. Ну, от справді її назва говорить сама за себе, це історії, написані війною. І автор у них один. Це ця клята війна. Я, мабуть, той збирач цих історій, в якого вистачило, не знаю, сил, нервів, <laughs> всього цього і вислухати ці всі історії, тому що вони не взяті з інтернету. Це практично всі історії живих людей, з якими я особисто спілкувалася, які мені їх надсилали, хтось у вигляді голосових повідомлень, хтось писав листи, з кимось я говорила по телефону і на диктофон ставила, записувала це все. Тобто це історії, реальні історії реальних людей. Чому саме жінки? Ну, певно, тому що жінки наші, на відміну від самок орків, це не ті жінки, які мають коня на скаку останавливати. Нам не треба коней зупиняти на скаку. У нас є чоловіки, які нас захищають, у нас є чоловіки, які нас люблять, у нас є наші люблячі родини. Тому наші жінки, вони для того, щоб народжувати дітей, жити в коханні і нести це кохання по життю, дарувати його своїм дітям і всесвіту. І тому вони, мабуть, можуть десь здатися слабкими. Але коли виклик кидає війна, то виявляється, що вони не просто сильні, вони надсильні. Вони можуть пройти через дуже тяжкі випробування і при цьому зібратися і йти далі. Тут саме такі історії зібрані, тому що я навіть коли слухала, коли спілкувалася з людьми, я намагалася стримувати свої емоції, свої сльози, коли людина тобі розказує, як вона відкопує з-під завалів свого сина, знаючи, що він вже не живий, і після цього вона все одно піднімається на ноги, вона далі йде, вона волонтерить, вона змінює своє життя. Тобто вона не каже, а навіщо мені тепер жити? Вона розуміє, навіщо їй жити. Бо завжди є ця мета і ця ціль. І ці жінки, вони, я не дуже люблю це слово, тому що воно таке вже дуже заклішоване, заштамповане, незламні. Але наші жінки насправді <laughs> незламні, і вони настільки сильні, що здатні перебороти оце все, оцю всю погану навалу рашистську і вийти з цього гідно. Тому ці історії я просто зібрала у цю книгу для того, щоб якомога більше людей у світі дізналося правду про цю війну. Не з газет, не від телебачення, а з перших вуст, з вуст тих, хто стикнувся з цією війною, хто прийняв її виклик і хто зміг перемогти цю війну. Перш за все, він її переміг у собі. А якщо ти переможеш це зло в собі, то тоді ти можеш його перемогти і назовні.